Китайську Xiaomi Corporation визнали міжнародним спонсором війни. Її внесли до списку Національного агентства з питань запобігання корупції. Прес-служба НАЗК зазначає, що компанія не лише продовжує свою роботу на території Росії після повномасштабного вторгнення, але й досі залишається лідером з продажів смартфонів в країні-агресорці. З 2018 року Xiaomi посідає перше місце з продажів в інтернет-магазинах Росії, а також має велику мережу офіційних авторизованих роздрібних магазинів «Містор» по всій Російській Федерації. У третьому кварталі 2022 року порівняно з попереднім кварталом компанія збільшила поставки в Росію на 39%. Поки росіяни бомбили мирні українські міста, Xiaomi подвоїла свою частку ринку. Лише за 2021 рік російський підрозділ Xiaomi отримав прибуток у 12 мільйонів доларів. Крім того, компанія сплатила до бюджету агресора 2,5 мільйони доларів. За рахунок сплачених в Росії податків компанія Xiaomi утримує і російську армію, яка сьогодні вбиває українців. Xiaomi не перша і не остання компанія, яка потрапила до списку міжнародних спонсорів війни НАЗК. Станом на початок квітня таких вже нарахували 24 тисячі. Раніше до цього переліку вже потрапив Райфайзенбанк, Ашан, Метро, Ів Роше, Бондюель та інші. Попри це, вони продовжують працювати в Україні, адже внесення до списку міжнародних спонсорів війни НАЗК несе лише репутаційні наслідки, а не юридичні. Тому українці повинні самі обирати, купувати їх послуги і товари чи ні.